Як технічно на груди прийняв м'яч, але воротар на місці. І який момент! Нагорний встигає, але може бути другою хвилею атака і чергове Нагорний з вдалої позиції непогано в захисті відіграв, але емоції завадили Олександру повноцінно так себе проявити, хоча Олександр і так проявив себе непогано. Юрій Климчук, чудовий Крушельницький Богдан. Юрій Клубов відбирає м'яч. Максим Вітович. Олександр Олексієнко ледь-ледь не. Юрій Клубов відбирає м'яч. Максим Вітович. Олександр Олексієнко ледь-ледь не. Відбирає м'яч. Максим Вітович. Олександр Олексієнко ледь-ледь не. Що буде пробувати, але цього не зробив, а потім з передачею помилився. Максим Рудик розіграв своїм воротарем м'яч. Максим Рудик показує, що нема нікого і бере гру на себе. І 2 хвилини майже з половиною до закінчення першого тайму. Рахунок 0-0. Олександр Дзюбенко технічно зіграв. Невдало. Вводить м'яч в гру. Другий номер. Нагорний Андрій. Залишається 30 секунд. Олександр Дзюбенко. Схилити шальки терезів на свою користь. Помиляється. І Максим Вітович, але Максим Вітович. Гол! Василь!
Він буде у нас щедрий на голи. Поки що 1-1. Швидко відігрався Рошен. І ось вдруге. Поки що 1-1. Швидко відігрався Рошен. І ось вдруге. Вдруге рятує і свою команду. І контратака. 6 хвилин. 6 хвилин зіграно. Ігор Якубов пробивав і контратака. Контратака. І купу моментів, що міг робити хет-трик, але поки що 0. Ну і Легіон має скористатись. Артем Олексієнко! І Рошена сам зрозумів, що зробив помилку, але гравці відібрали швидко м'яч. Максим Рудик. Максим Рудик технічно! І Віктор Майоренко! І також, як Олександр Чаус в першій грі отримав червону картку, відпочивав. Дві жовті, точніше було, Віктора. Непоганий камбечити. Як вчора була гра Степанович Футбол Ліг, Микола Крибута, Біос і фол. Поки я тут згадував вчорашні ігри, гра закінчилась 5-5, тому ось так приклад, такі бувають моменти. А тим часом небезпечний штрафний. Буде пробивати Рошен біля м'яча. Роман Маличук влучає Пожванюка Вадима. Василь Кірган вийшов забивати четвертий м'яч. Василь Кірган на ударній позиції. Ну ось так. У нас виходить нервова така гра. Ну, не така нервова, як попередня з Десною. Але по рахунку. Ось такі серія рикошетів ледь не допомогла Рошену, але пощастило Легіону. І вибирають м'яч! О, червона! Це червона! Пожванюк Вадим, п'ятий номер Рошену. Коліно ціною травми навряд чи продовжить. Біля м'яча Олександр Дзюбенко вийшов на штрафний. І Олександр Дзюбенко. Олександр Дзюбенко! Олександр Дзюбенко! Незадоволені партнери, особливо Василь Кірган. Очікував.
Але у мене нема, я це не...
А де заявки?
Василь Кірган!
Ready.
Максим Вітович! Богдан Коковський повертає! Але на місці новий воротар вийшов. Відбирають м'яч. Богдан Коковський, кутовий. Але втрачають м'яч. Все менше і менше часу. Не йде сьогодні гра і... Не йде сьогодні гра і... Віктор Майоренко вийшов і, можна сказати, врятував. Але є ще шанс. Максим Вітович дуже повільно. Максим Вітович, але дочекався Романа Маличука. Непогано зберіг м'яч Роман Маличук. Василь Кірган. Василь Кірган! І воротар. Грали швидко. Ну так, з помилки забив Легіон. На жаль, більше якось так не виходить сьогодні. Командна гра і ходить сьогодні. Командна гра і... Хух, Василь Кірган з рикошетом, але воротар на місці. Автор другого забитого м'яча міг дубль робити, але Віктор Майоренко скоротив відставання і врятував команду. Як було зіграно, це Легіон, не війшов в гру. Вже будуть хлопці розбиратися, чому так, але ще є шанс. Ще є 4 хвилини. Але контратака 2 в 2 і... Захищається той же Легіон, якому потрібно забивати, як мінімум, бо все менше і менше часу. Ах, встигає воротар. А Легіону хоча б забити другий, вже все менше і менше. Дзюбенко Олександр вже оговтався від неприємного падіння. Пусті ворота! Якубо!
2-2. Хто ж вирве перемогу? Чи буде так нічийного підсумок, чи хтось переможе Віктор? Ворота. Хвилина, хвилина в нас. Може, навіть менше. Але дадуть ще провести атаку. Богдан Каковський не забив.